Давайте почнемо з першої гри. Дайте батл. Окей, let it go. Ставлю лицаря. Лицар буде добасити мага по його капюшончику, накидає йому палок. А то що, маг, я бачу, дуже наглий став останнім часом. Дуже нагліє, перегинає палочку. А-а-а! Так, запчик. Ні, ну я знов місклікаю. Боже, вибачте, що я так граю. І так, перша точка, nice. Пора мишок діставати. Мишки дістались. Запчик, запчик. Наступне питання. Напишіть у чаті, скільки у вас трофеїв загалом є у Clash Royale. І так, з центра принца. Будем дефати Хога. Невже ти дійсно хочеш нагло запушити? Зап, зап, не встигаю зап кинути! Брат, не встиг! Так, дістаю мага. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось ти й загубився, братанчик. Ось ти й загубився. На, що за кат? Томпстон на центр лупашим. Давайте мага будемо використовувати так стабільненько позаду вишки. Трол мочі. Проти нас грає трол, брат, не треба нас тролити. Якщо будеш тролити, я подзвоню брату, він тебе просто на геліку забере. І так, принца дістаю. Брррр. Зап, зап. Задефаю таран чи ні? Задефаю, задефаю таран скелетами. Готую тут еровси, еровси, стріли. Який урон проходить неперевершений. Тепер давайте Томпстон поставлю в центр. Окей, окей, будем дефати мага, але, на жаль, немає еліксира. Дякую за підписку кожному, друзі. У мене триста вісімдесят дев'ять хпшок. Бам! Nice, nice, nice! То... Please. Ні, це мінус вишка, що ти робиш? Рома, що ти робиш? <laughs> Ай, come on. Кидаємо гоблінську бочку, поки що хай летить собі в повітрі. Розкривайся, тюльпан. дев'ятсот хп, сімсот хп, в нього ще фаєрбол є. Ну тоді тактика ось яка. Через те, що він нагло дуже атакує нас, в нього є маг, в нього є фаєрбол, в нього є різні карточки, які спамлять. Ми будемо пушити його плюс еліксир, let's go, брателло! Дістаю візарда, мага, подав, подав далі запчик, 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 запчик! Зап, зап, стріли! Nice, бий, бий, та один раз, бий! Стоп, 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 далі, далі, скелетів на блок. Вилітають гобліни, гобліни в бій. Далі плюс томпстон, томпстон, в тебе вийде все. Головне задефати. Гобліни добивають, в нього тринадцять хп залишається. тринадцять хпшок, брателло. Зап. Зап. Бий по відьмі. Nice. Відьма, let's go. Далі. План ось такий. Візарда плюс гоблінська бочка. Кидаю сюди. Стрілами ми доб'ємо навіть запом, я думаю.
Ха, братан! Братан! Як ми легендарно перемагаємо тільки що трол мочі. Це дійсно якийсь потужний чоловічок попався нам, який грати абсолютно не вміє. Так, закриваємо. тисячу п'ятдесят монет випадає нам. Батл, погнали, поки що капусточку поїм. Тверда, не будемо їсти. Дістаємо тоді мага. Будемо дефати свинок таким чином. Давайте подефаємо бам. Перший fire, другий fire, let's go. Який принц, який лицар, вони різні абсолютно. До речі, напишіть, як ви думаєте, ви вірите в цей прикол, що у світі є двійник ваш? Тобто хтось виглядає так само, як ви, один в один. Припустимо, десь у Китаї. дев'яносто шість хп залишається на вишці. Стріли, стріли на банку. Брррр, задефали, молодець, молодець, братан, це потужно було. Рома, ти гриб? Брат, я не те, що гриб, я мох. Ха. Так, давайте поставлю Томпстон у центр. Окей, давайте, принц. Принц буде лупашити зараз. Брррр. Оцініть мою гру загалом від нуля до десяти. Е, точніше, навіть не від нуля до десяти, а по кубкам. Наскільки кубків я граю. Ну, бо я відчуваю себе, знаєте, Халком в цій індустрії. <laughs> Мене неможливо обіграти в клеші. Далі гобліни. тисяча вісімсот, ко- кому ти трендиш? Мама, ти чула, що він сказав? Так, скелети. Е, це будемо дефати маг плюс е, Томпстон. Далі. А, а що, не пройшло? Ти думав, буде проходити то постійно така атака? Ні-ні-ні, Рома Факти вміє аналізувати, він бачить, що буде в майбутньому. Далі, не пам'ятаю, в нього були ці е, скелети? Здається, ні. Він хоче дуже сильно добити вишку основну, але, звісно, не дамо, не дамо. Є, є, викуси, братан! Викуси! Рома Факти не дасть виграти в нього! Let it go, братан! Так, дайте мені музику. Ай! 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 Пав хромакей, всім пока. Go! Що нам падає? сто п'ять Fire Spiritів. Nice. I am ready. Починаємо наступну гру. Заспівай, будь ласка, пісню "В очах у мене сімсот F P S" для тебе, брат. В очах у мене сімсот F P S, ця мадам викликає інтерес, але вибач, я виберу К С. Do you need drop? Ha, yes, I need drop. Let's go, bro. M чотири залпи зробив фото. Погнали Б, вона як Бен. Вона мені каже, що мене любе. Але я пікнув К С, апаю глобала, попадаю в хед. Ей. Я кажу bye, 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 у мене раунд, bye, bye, назад одягай, можливо, завтра давай, окей. Тільки, тільки, тільки вибирай К С катав у неї, коли мені було десять. Ей, Wizard, nice.
Далі, дракончика забрати, бам! Впав на землю. Принца ставимо з центру. Як він це дефати буде, не уявляю. Тут легко, тут легко. Тут е, стріли плюс скелети, я виграв. Ай! Куди ти лізеш? Нащо ти кидаєш гоблінів на головну вишку, коли я атакую, коли в мене принц, коли в мене гобліни, коли в мене будейби? Ти що не бачиш, що там максимальна потуга? Я лечу, ти маєш дефатись якось, скільки... Окей.